Я вважаю, що є більш нагальні зараз потреби. Ми всі розуміємо, що у нас війна і що потрібно хлопцям там допомагати. І там в них запитів і ресурсів їм потрібно набагато більше. Мене клуб, до речі, дуже вчора після цієї зустрічі переконав в тому, що це як приклад для інших бізнесів, що потрібна допомога. Наприклад, я зараз особисто там готовий теж комусь допомогти із бізнесів, які постраждали. І якщо мені не дадуть цієї можливості, то мені теж буде не дуже добре. Я хочу йому допомогти, тому хлопці там, наприклад, приїхали, кажуть, ми будемо розбирати. Якщо ти не хочеш нічого, то ми хоч будемо розбирати. І я розумію, що це теж не дуже правильно не дати людині можливість допомогти. Тому що коли віддаєш, я перед цим казав, що це навпаки ще більше отримуєш. І я знаю, що від людей, які мене оточують, я можу отримати дуже багато знань, можливостей, зв'язків, ресурсів, які набагато цінніші, ніж гроші. Тому що гроші – це просто ресурс, який допомагає нам вирішити якісь там питання. Або він дозволяє нам не думати про них, якщо у нас їх достатньо. Тому, ну, це таке відносне питання було. Якщо ми будемо там, наприклад, висвітлювати це все і будуть збиратися кошти, які потім підуть, наприклад, на зарплати нашим працівникам, які зараз тимчасово не можуть, там, наприклад, у нас там преміальна система, і вони цю премію свою не зможуть заробити, тому що виробництво не працює. І ми їм там цим компенсуємо, то це ок. Тобто мені особисто буде круто, якщо оця ситуація допоможе іншим підприємцям, і якщо ця ситуація допоможе мені далі розвиватися і щось побудувати більш, більш круте, напевно, так.